Мені б дуже хотілося, щоб закінчилася війна і всі ми повернулися до рідного дому. Але я розумію, що це не в твоїх силах, тому прошу тебе подарувати мені ескаватор на радіокеруванні.
Цей лист до Святого Миколая написав дев'ятирічний Павлик із Донеччини. Волонтер проєкту «Олені Святого Миколая» Роман Панарін каже, на сьогодні отримали майже п'ятсот листів.
Зараз нам пишуть діти, в принципі, які проживали в Донецькій області, в Луганській області, які є внутрішньо переміщеними з Харківської області, з Сумської, Дніпропетровської.
Збирати листи та здійснювати мрії дітей з прифронтової зони волонтери харківського проєкту «Олені Святого Миколая» почали сім років тому. Вони розвозили подарунки, придбані благодійниками, та влаштовували свята вздовж лінії фронту, яка тоді проходила через Луганщину та Донеччину. Цього року проєкт вирішили не припиняти, говорить волонтер.
Нам почали телефонувати е, великі фірми, які готові були стати спонсорами і також чарівниками для наших дітей, е, що стало для нас дуже приємною несподіванкою. Чарівники про це пам'ятають.
Роман каже, серед бажань дітей – телефони, навушники, набори для малювання, іграшки.
Якщо на якусь дитину не знайдеться чарівник, ми, як і раніше, будемо там їздити, докуповувати. Ми перевернемо кожен іграшковий, візьмемо кожного динозавра, але ми це зробимо.
За словами Романа, нині олені облаштувалися у Кіровоградській області. Напередодні штаб отримав перші подарунки. Волонтер каже, розвозити їх будуть по всій Україні. Ірина Гнатюк, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.